Чи готові ви до повернення Ісуса Христа? Чи відчуваєте ви, що ми живемо в останні дні перед Його славним з'явленням? Зараз як ніколи важливо, щоб віруючі були готові і споряджені для майбутнього руху Божого. Ви живете у переломний час. Ви дієте у цьому короткому відрізку часу перед поверненням Христа. Ми увійшли до періоду прискорення. Дізнайтесь, як співпрацювати з Божим планом для кінця часів і бачити чудеса та знамення у своєму повсякденному житті. Дізнайтесь, як залишатись пильними і бути в гармонії з Духом, щоб завдяки Слову Божому бути повністю підготовленими до того, що прийде. Живіть переможно і впевнено, вільними від страху у ці останні часи, і будьте готові до найбільшого велиття слави Божої.
We're so
Ми дуже раді, що ви приєднались до нас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого». Бажання нашого серця нести вам слово віри, щоб ви були повністю споряджені для того часу, в який ми живемо.
to you
Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс, і ми дуже раді бути з вами.
Pastors George and
Щодня ми насолоджуємося цим, так само, як і всім, що ми можемо робити разом, і ділитися з вами Словом
Is to be here,
Так.
Божим.
be able to share the word together with you.
Це дуже багато означає для нас.
It means a lot.
Нам би хотілося отримувати від вас зворотній зв'язок.
Take a few moments
Якщо ви не проти, знайдіть кілька хвилин і поділіться з нами тим, чому ви навчились.
for you to is right there on your
Наша адреса зараз на вашому екрані, скористайтеся нею.
Don't, don't
Напишіть небагато, не потрібно писати цілу книгу.
two or three.
Просто кілька рядків і розкажіть нам, що Бог зробив для вас через передачу «Переможний голос віруючого».
Some of the things Georgia
Можливо, конкретно через те, чому ми з Джорджем тут навчали, або просто в цілому.
to you
Що ця передача означає для вас, особливо щодня, як вона вам допомагає.
І якщо ви чуєте нас вперше, то ми вітаємо вас.
You know, if this is your first time watching, we welcome you. And uh, uh, Terry and I uh, have been working here for the ministry, well, you a long time.
Ми з Террі працюємо у цьому служінні. Ти вже дуже давно.
Ever and ever, amen.
Вічно.
<laughs> And me, this is my forty-eighth year
А я – це мій сорок дев'ятий рік
Wow.
working at Kenneth Copeland Ministries, longest summer job I've ever had.
роботи в місії Кеннета Коупленда, найдовша літня робота в
Так.
And we, we are just so excited about what's happening at Kenneth Copeland Ministries.
моєму житті. І ми просто захоплені тим, що відбувається в місії Кеннета Коупленда.
There's the ministry itself.
Є сама місія, є церква Ігл Маунтін, а ми її пастори,
There's Eagle Mountain International Church, which is the church that we pastor,
Yeah.
Так.
and Kenneth Copeland Bible College, which you are the president of.
і біблійний коледж Кеннета Коупленда, ти президент цього коледжу.
Так.
It's busy.
I'm the vice
Ми завжди
Я
president.
зайняті.
But anyway, we also have the Victory Channel, which most of you are watching on this right now.
віце-президент. І також ми маємо канал «Перемога», на якому багато з вас дивляться наші передачі, а також у нас є офіси у всьому світі, які представляють місію Кеннета Коупленда.
And the fact that we have many, we have offices all over the world representing Kenneth Copeland Ministries
Ми справді проповідуємо Євангелію, безкомпромісне слово віри у всьому світі від краю до краю, всіма досяжними засобами.
Від краю до краю. Всюди, де тільки можна.
Так.
Можливостей стало більше, і, звісно, це залежить від вашої підтримки, від вашої фінансової підтримки. Деякі з вас вирішили стати нашими партнерами, тобто регулярно фінансово підтримувати нас. І це має велике значення не лише для того, що ми робимо, а й для того, що ми зможемо робити тут, у місії Кеннета Коупленда, у світовій столиці пробудження, у біблійному коледжі. Різні речі, які ми робимо. Ми не планували говорити про це, але інколи Господь просто спонукає нас торкатись цієї теми.
Так.
Що стосується грошей, ми не тиснемо ні на вас, ні на когось іншого. Ми довіряємо Богу. Але вам слід знати, що є можливість брати участь і отримувати нагороду за партнерство зі служінням, яке здійснює свою роботу у всьому світі.
Так. В буквальному розумінні слова.
Ми маємо партнерів, які транслюють наші передачі у арктичні райони.
Так.
Вище, значно вище межі лісу. І ми розглядаємо можливість співпраці з іншими служіннями там, на півночі, і можливість відкриття там біблійного коледжу Кеннета Коупленда.
Це було б щось.
Хіба це не вражає?
Так. Так.
Добре це знати. Вся інформація зараз є на вашому екрані. Якщо вам потрібні ці тези передач, ви можете безкоштовно завантажити їх з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а.
Часи, в які ми живемо, вони дуже дивні. Це важкі часи, яких називає Біблія. Ми бачимо, як відбуваються незвичайні речі, які так сильно відхиляються від того, що каже Слово Боже. Однак ми тут, віруючи тут, і ми молимось, ми стоїмо і ми віримо, і ми бачимо ці останні часи, в які ми живемо. І минулого і цього тижня ми говоримо про попередження та настанови останнього часу.
And instructions, and you can also add to that equipping.
До цього також можна додати спорядження.
How do we equip you to walk victoriously in the end times, to walk successfully in the end times?
Як нам спорядити вас, щоб ви жили переможно у ці останні часи? Жили успішно у ці останні часи.
And that's what these broadcasts have been, have been about.
Саме про це і йшла мова на цих передачах.
And this week we've been talking about refusing to fear.
Цього тижня ми говорили про те, щоб відмовлятися боятися, ми говорили про владу віруючого, вчора ми говорили про недоторканих, завіт захисту, який ми маємо з Богом.
We've been talking about the authority of the believer. Yesterday we talked about the untouchables, the fact that the covenant of protection that we have with God is activated in our lives, but we have to activate it on our side, believing and receiving and walking that out.
Він приведений в дію у нашому житті, але нам слід приводити його в дію з нашого боку, вірячи, приймаючи і виконуючи його.
And talking today about the protection and walking in protection, and a particular message that the Lord gave me some years ago called the Four Walls of Protection.
І сьогодні, говорячи про захист і те, як ходити під захистом, ми звертаємось до конкретного послання, яке Бог дав мені кілька років тому під назвою «Чотири стіни захисту».
Let me read this introduction first of all.
Передусім, дозвольте мені прочитати вступ.
This is from a partner, partner letter that Brother Copeland wrote in May of twenty eleven.
Це з партнерського листа, який брат Коупленд написав у травні дві тисячі одинадцятого року.
He said this: "We are witnesses to the things no other generation before us has seen.
Він написав: «Ми є свідками того, чого не бачило жодне покоління до нас.
Past generations have seen terrible things, like disasters and famines of gigantic proportions.
Минулі покоління бачили жахливі речі, такі як катастрофи та голод велетенських масштабів.
The difference is we are seeing and experiencing them one right after another all over the earth.
Різниця у тому, що ми бачимо і переживаємо їх одне за одним по всій землі.
Нам слід увійти в цю зону, яка називається покровом Всевишнього з дев'яносто першого псалма.
Це чудове слово, і нам слід вірою дізнатись про це більше. І тому більша частина того, про що ми будемо сьогодні говорити, зосереджена на дев'яносто першому псалмі. Хочеш, щоб я прочитала це?
Так, будь ласка.
Це уривок з книги Глорії Копленд «Зроби собі ковчег». Це одна з моїх найулюбленіших її книг. Ной знав, що прийде потоп. Бог сказав йому. Ми говорили про це минулого тижня, про Божу систему завчасного попередження. Люди сміялись над ним всі ці роки. Божевільний старий Ной говорить про те, що Бог визволить його від майбутнього потопу. Він не знає, що каже. Вони не знали і не розуміли, поки не прийшов потоп і не забрав їх. Вони були у темряві, але коли прийшов потоп, Ной не був у темряві, він був у ковчезі. Сьогодні я кажу вам те саме, що Бог сказав Ною. Прийде потоп, збудуйте собі ковчег. Як збудувати собі ковчег? Будуйте його дев'яносто першим псалмом. Будуйте його місцями писання, які говорять про ваше визволення. Будуйте його, перебуваючи у Всемогутньому. Будуйте його, говорячи своїми устами. Він мій притулок, Він моя фортеця, Він мій Бог. І на нього я покладатимусь, і на нього я опиратимусь і надіятимусь. Не чекайте, поки потоп забере вас. Почніть прямо зараз. Роздумуйте над Словом Божим про визволення. Читайте його. Перечитуйте його щодня, поки воно так глибоко не вкоріниться у вашому серці, що за перших ознак нещастя буде виходити з ваших уст. Збудуйте собі ковчег вже сьогодні. Не будьте у темряві. Будьте у ковчезі.
Амінь.
Це дуже розумно. Чудові слова від Глорії.
Це справді чудово, це так чудово. І оскільки ми про це почали говорити, чому б нам не почати будувати?
Так, давайте збудуємо ці чотири стіни захисту.
Давайте я почну з першої і представлю її вам. Я читав дев'яносто перший псалом, і Господь відкрив мої очі і показав, що у дев'яносто першому псалмі є чотири головні речі, які гарантують наш захист, в які нам слід вірити і на які нам слід спиратися. Цими чотирма стінами фактично є Слово Боже, ім'я Ісуса, кров Ісуса і ангели. І у дев'яносто першому псалмі присутні всі чотири. Отже, давайте розглянемо перше. Перша стіна захисту – це Слово Боже. У Псалмі дев'яносто один чотири говориться: «Своїм оперенням Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці, його істина твій щит і зброя». А у Євангелії від Іоанна сімнадцять сімнадцять ми бачимо: «Освяти їх істиною твоєю, Слово твоє є істина». Отже, Слово Боже – це одна з чотирьох стін захисту, які є у нашому житті.
І ключ до того, що сказала сестра Копленд, це будувати. Ви будуєте це у своєму житті. Ви вбудовуєте в своє життя Слово Боже.
The Word into your life. How do you do it?
Як ви це робите?
You make it the most important thing in your life.
Ви робите його найважливішим у вашому житті.
You make it first place and final authority.
Ви ставите його на перше місце і робите його найвищим авторитетом.
That's our first core value Mm-hmm.
Це наша найперша головна цінність тут, у місії Кеннета Коупленда і у нашому житті.
here at Kenneth Copeland Ministries and in our lives. It's always going in your eyes, it's going in your ears, and it's coming out of your mouth.
Воно повинно постійно входити у ваші очі, у ваші вуха і виходити з ваших уст.
That is so key for us to remember, to understand, to keep that word before us, because the Word of God is a protector.
І нам так важливо пам'ятати про це і розуміти це, і тримати перед собою Слово Боже, бо Слово Боже – це захист.
Then what we have to do is be a doer.
Нам слід бути виконавцями.
Be a doer of the word and not a hearer only.
Бути виконавцями слова, не лише слухачами.
We're looking and listening for what to say and what to do, and the Word will guide us and direct us in that.
Ми дивимось і слухаємо, що говорити і що робити, і Слово Боже вестиме і скеровуватиме нас у цьому.
And we will be in the right place at the right time with the right people doing the right thing under the protection of Psalm ninety-one and the Word.
І ми будемо на правильному місці, в правильний час, з правильними людьми, роблячи правильні речі під захистом дев'яносто першого псалма і Слова Божого.
Ви можете сказати, ну гаразд, Слово Боже. Але це щось більше, ніж просто записати в записничку чи на аркуші паперу. Замисліться прямо зараз. Що ви збираєтесь змінити, щоб підвищити рівень Слова Божого у своєму житті? Що ви зміните? Що ви можете зробити прямо зараз, щоб воно могло звертатись до вас, розмовляти з вами? Яке рішення вам слід прийняти? І чи запитуєте ви себе, що говорить Слово Боже? Ми часто казали так нашим дітям, що говорить Слово Боже? Обрі була підлітком, Джеремі на сім років старший, і вона зателефонувала йому, бо вона була так роздратована мною. Джеремі, щоразу, коли я щось запитую, мама відповідає, що говорить Слово Боже, що говорить Слово Боже?
And Jeremy, of course, being older and wiser by now, he had said those same things when he was younger.
Звісно, коли Джеремі був молодшим, він говорив те саме, але зараз він був вже старшим і мудрішим, і він сказав, ну, Обрі, то що говорить Слово Боже?
And he said, well, Aubrey, what does the word say? <laughs> And so now it's so delightful to watch both of them saying to their children, well, what does the word say?
І тепер так приємно спостерігати, як вони обоє кажуть своїм дітям, а що говорить Слово Боже?
As if they had always thought that.
Ніби вони завжди так думали.
But you have to challenge yourself.
І якщо ви зустрілись з якимись труднощами, запитайте себе, чи знаєте ви, що воно каже.
Ask yourself, do you know what it says? That's what K C M dot org is for.
Для цього існує наш сайт кей сі ем точка орг точка ю ей, ви можете зайти на нього.
Is you can go there. We've got all kinds of resources and things that you can learn what the Word says.
У нас там є багато всього, що допоможе вам дізнатися, що говорить Слово Боже.
But there's nothing that should replace the time that you have with your Bible open and your eyes on the page.
Але ніщо не замінить той час, який ви проводите з відкритою Біблією, читаючи її.
Amen.
Amen.
Амінь.
Амінь.
So the Word is that first wall of protection.
Отже, Слово Боже – це перша стіна захисту.
The second one is the name.
Друга – це ім'я Ісуса.
The name.
Ім'я Ісуса.
Psalm ninety-one fourteen.
Псалом дев'яносто один, чотирнадцять.
Because he has set his love upon me, therefore will I deliver him, and I will set him on high, because he has known my name.
За те, що Він полюбив мене, я його врятую, прославлю його, бо він пізнав ім'я моє. Він пізнав ім'я моє.
You know, there are so many names that God has.
У Бога так багато імен.
There was You can look it up. There are seven redemptive names, praise the Lord.
Ви можете їх подивитись. Сім імен викуплення, хвала Господу, є інші імена, інші категорії імен.
And there are other names, other categories of names. God names himself over and over. But there was one website I came across some years ago.
Бог знову і знову відкриває свої імена.
It listed the name of God nine hundred.
І кілька років тому я наштовхнулась на один сайт. Там наводилось дев'ятсот імен Бога.
nine hundred names. You think you had a long name if you've got two middle names, you know.
дев'ятсот! Ви думаєте, що у вас довге ім'я, якщо у вас два других імені?
But, but no, God had nine hundred.
Але розумієте, у Бога їх
And so I determined, I
Так.
дев'ятсот.
prayed every one of those names.
І я вирішила молитись кожним з цих імен.
I haven't done it since. But, you know, he's the bread of life.
Відтоді я цього не робила, але ви знаєте, Він хліб життя, Він Господь прориву, Він ім'я Боже.
He's Lord of the breakthrough. He's the name of God. But he said, when you know his name, and the powerful thing for us is that in the name of Jesus, all those names
І Він сказав, коли ви знаєте Його ім'я, і для вас дуже важливо те, що в імені Ісуса з'єднуються всі ці імена.
Так.
are summed up
В
Вірно.
in that name, Jesus.
імені Ісуса.
It's from the uh, Hebrew word Yeshua, Joshua, which means deliverer.
Воно походить від єврейського слова Єшуа, Ісус, яке означає визволитель.
He has come to take you out and to bring you in.
Він прийшов, щоб вивести вас і привести з усього, з чого вас потрібно вивести і до чого привести.
Whatever you need to be taken out of and put you in. All authority is in that name, and he has given us that name whereby we may be saved and delivered.
І вся влада у цьому імені. І Він дав нам це ім'я, яким ми спасаємось і звільняємось.
У приповістях вісімнадцять одинадцять говориться: «Ім'я Господа – міцна вежа. Тікає до неї праведник, і він у безпеці». Мені подобається цей опис імені Господа як міцної вежі, образ вежі і атаки, яка насувається. Ви тікаєте до вежі і опиняєтесь у безпеці, ви захищені, ви там з Богом. І у посланні до Филип'ян два, дев'ять, одинадцять сказано: «Тому і Бог підніс його і дав йому ім'я вище за будь-яке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилось кожне коліно на небі, на землі і під землею, і кожен язик сповідав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця». Є ім'я, яке вище від імені раку. Є ім'я, яке вище від імені руйнування. Є ім'я, яке вище за все, що прокляття принесе на ваш поріг. Є ім'я, і це ім'я Ісуса. І щоразу, коли ми проголошуємо, що Ісус є Господь, ми проголошуємо це ім'я над нашим життям, що Він Господь нашого життя, і Він голова нашого життя, Він Пан нашого життя, і що Він Господь, Він Спаситель, і нема іншого імені. Що б ви не назвали, ім'я Ісуса буде вище за будь-яку людину. Є лише одне ім'я, яке має в собі цю силу. Від Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, дев'ятнадцять. «І наблизившись до них, Ісус сказав їм: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож йдіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа».
У цьому імені є сила. Знаєте, як пастор представляє мене на кожній передачі? Моя дружина Террі Коупленд Пірсонс. Коли я була підлітком, у нас було зібрання, і зал був переповнений. Мене відіслало до номеру в готелі, щоб дещо взяти. Я повернулась, і в цей час пожежний інспектор зачинив двері і сказав: більше нікого не пускаємо. Всі двері були зачинені. Я постукала в двері, мене не пускали. Той офіцер висунув голову і сказав: мені дуже шкода, зал переповнений. Ми не можемо більше нікого пускати. Я зробила те, чого ніколи раніше не робила. Я не знала, чи спрацює це, і я сказала: я Террі Коупленд. А, гаразд, проходьте.
Wow. <laughs> It was the first time I ever had the experience of what it meant to not only be in the name, but have the name in me and to be able to use that
То було вперше, коли я відчула, що означає не лише бути у цьому імені, а й мати це ім'я у собі, і мати можливість
Так.
name.
користуватися цим ім'ям.
And that name just opened that door right up.
Це ім'я і прізвище відчинили для мене ці двері.
And I don't think that name would work everywhere.
Так.
І я не думаю, що це прізвище спрацює так всюди, але є ім'я, яке
But there is a name that will work everywhere. And it's the name of Jesus.
Ім'я Ісуса.
діє всюди. І це ім'я Ісуса.
Know what's in the name. That's why I encourage you again, K C N dot org.
І коли ви знаєте, що у цьому імені, бо я знову закликаю вас, заходьте на наш сайт.
You go there and check out uh, all the resources, end time readiness resources, and the name of Jesus is one of those series on there.
Наші передачі та інші наші матеріали допоможуть вам підготуватися до останнього часу і більше дізнатись про ім'я Ісуса.
Learn what's in the name.
Дізнатись, що у цьому
Так,
The name.
імені.
так.
Yeah, there was a lady that walked up to me in a store one time, and she looked at me, and she had that look like, I know you, I know you.
Ім'я або прізвище. Якось у магазині до мене підійшла жінка, подивилась на мене і сказала: «Я вас знаю».
She said, aren't you George Copeland?
Вона запитала: «Хіба ви не Джордж Коупленд?»
I said, yeah.
Я відповів: «Так».
Sure.
Звісно, так.
<laughs> Yes, I am.
Так, це я.
Це діє.
Okay, so that was the second wall.
Гаразд.
The first wall is the Word.
Отже, це була друга стіна. Перша стіна – це Слово Боже, друга стіна – ім'я Ісуса.
The second wall is the name. The third wall is the blood.
Третя стіна – це кров Ісуса.
Oh, there's power in the blood.
В крові Ісуса є сила.
Oh, thank you for the blood.
Сила у крові Ісуса.
О, дякуємо тобі за кров Ісуса.
Мені одразу хочеться співати, бігати і вигукувати.
Wow. Wow. Psalm ninety-one ten.
Псалом дев'яносто один десять.
There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling.
Тому не спіткає тебе жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла.
Як це стосується крові Ісуса?
You connect it with Exodus twelve thirteen.
З'єднайте це з книгою Вихід дванадцять тринадцять.
And the blood shall be to you for a token upon the houses where you are.
А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою.
And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not come upon you to destroy you when I smite the land of Egypt.
Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю.
So there shall no evil befall, befall us, neither shall any plague come near your dwelling.
Отже, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла.
And the connection between that plague and the plague that the children of Israel were facing, that plague passed over them because they painted the blood over the doorposts of their homes.
І зв'язок між цим лихом і лихом, з яким зустрівся ізраїльський народ, в тому, що те лихо оминуло їх, бо вони помазали кров'ю одвірки своїх домів.
Так, кров'ю Агнця. І нам дана. Це так глибоко мене торкається.
Mm-hmm.
Кров Агнця.
Так.
Mm.
Кров Агнця. І Біблія каже, що його кров завжди жива.
Так.
Вона жива.
Коли людина помирає, її кров одразу ж стає непридатною. Ви коли-небудь замислювались, чому не можуть взяти кров у мертвої людини?
Так, так.
Хтось помирає, візьміть одразу ж його кров.
Так.
Бо життя в крові. Кров Ісуса ніколи не стає непридатною.
Так.
Вона завжди говорить. Вона вічно кличе до Бога про милість. Нема нічого, нема нічого, що могло би перемогти кров Ісуса, яка просить милості. І те, що Він зробив, поки ми будемо ховатись у ньому. І як нам застосовувати цю кров? Ми не маємо чаші з кров'ю. Ні, Петро каже, що це духовні жертви. Тобто ми не приносимо в жертву кров тварини, як це робилось раніше, а вірою використовуємо наші вуста, наш язик. І тут в посланні до євреїв тринадцять двадцять говориться: «А Бог миру, автор і той, хто дає мир, який підняв з мертвих пастиря овець, великого Господа нашого Ісуса Христа, кров'ю, яка запечатала і ратифікувала вічний завіт, угода, його кров запечатала його, його кров скріпила цю угоду.
Так. Слава Богу.
Кров Ісуса дає нам доступ до цього завіту, дає нам доступ до цього завіту, щоб ми могли стояти на ньому. Бо цей завіт складений не між Богом і нами. Його було складено між Богом та Ісусом. Ми дізнаємось про це з послання до євреїв та інших місць. Але в Ісусі ми стаємо учасниками цього завіту. Ми співспадкоємці з Ним. І тому через кров Ісуса ми отримуємо доступ до всього, що дає цей завіт, до всього, про що говорив Ісус. Все, що дав мені Отець, є моє, і я даю це вам.
Wow. Wow. So how do we, how do we put that together?
Як же нам з'єднати все це разом?
When we have faith in the Word,
Коли ми маємо віру в кров
Так.
we have faith in the Word,
Ісуса, і ми
Так.
then we can say this: I declare the blood of Jesus over this situation.
маємо віру в Слово Боже, тоді ми можемо сказати: «Я проголошую кров Ісуса над цією
I
Так.
ситуацією.
declare the blood of
Я
Так.
Jesus over this person in the name of Jesus.
проголошую кров Ісуса над цією людиною в ім'я Ісуса.
I declare the blood of my covenant.
Я проголошую кров мого завіту». Я часто це кажу на
I, that's what
Так.
підставі того, що сказано в посланні до євреїв.
Кров мого завіту, так.
Я проголошую кров мого завіту з Богом.
Так.
Я проголошую кров завіту над моєю родиною, моїм служінням.
ministry. Okay?
So the last wall of protection is the angels.
І остання стіна захисту – це ангели.
Psalm ninety-one, verses eleven and twelve.
дев'яносто перший псалом, одинадцятий, дванадцятий вірші.
For he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways.
«Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах.
They shall bear thee up in their hands, lest thou dash your foot against a stone.
Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь ногою своєю».
Psalm thirty-four, seven, the angel of the Lord encampeth around those who fear him and delivers them.
Псалом тридцять чотири, вісім. Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх.
Отже, ангели, робота ангелів. У кожного з нас у житті є ангели, яким нам слід давати вказівки і накази. Ти шукаєш послання до євреїв?
Так, вона вже перед твоїми очима?
Ні, але...
Гаразд. До Євреїв перший розділ. Зараз я швидко відкрию. чотирнадцятий вірш. Чи ж не всі вони, чи ж не всі ангели є службові духи, слуги, які послані на служіння для тих, котрі мають успадкувати спасіння?
Так, так.
Вони тут для нас. І як ми приводимо це в дію? Як ми будуємо цю стіну? У дев'яносто першому псалмі говориться: «Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває у тіні Всемогутнього». І говорить Господові: «Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію». Ось як ми приводимо це в дію нашими устами.
Так. Я говоритиму.
Ми віримо, що те, що ми кажемо, здійснюється, і потім робимо це. Якщо ми будемо робити те, що говорить Слово Боже, тоді Слово Боже робитиме те, що ми кажемо.
Так.
Якщо ми будемо вкладати Слово Боже у своє серце і будемо говорити його, тоді воно робитиме те, що ми кажемо.
Так.
Бог вірний своєму слову у ваших устах, як Він вірний своєму слову в устах Ісуса.
Отець, ми дякуємо Тобі за чотири стіни захисту, які ми бачимо у дев'яносто першому псалмі. І ми шануємо Тебе за те, що Ти дав їх нам, щоб ми могли користуватися ними і зводити їх нашою вірою. Господь, ми дякуємо Тобі за Слово Боже, за кров, за ім'я Ісуса і за ангелів. І разом ми знаходимось у цьому надійному місці божественного захисту завдяки цим чотирьом стінам.
Дякую, Ісусе.
В ім'я Ісуса.
Алілуя.
Амінь.
І на завершення давайте зробимо наступне. Давайте проголосимо. Ангели, я наказую вам.
Ангели, я наказую вам, в ім'я Ісуса, захищати мене, мою сім'ю, робіть для мене те, що говорить Слово Боже.
В ім'я Ісуса. Захищати мене, мою сім'ю, робіть для мене те, що говорить Слово Боже. Допомагайте мені процвітати.
Допомагайте мені процвітати, а також захищайте мене.
Також захищайте мене. В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Хвала Господу.
Ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні матеріали, а також нагадуємо про тези цих передач. Все це допоможе вам підготуватись до цього останнього часу, в який ми зараз живемо, і допомагатиме вам споряджати себе по мірі того, як ми все ближче і ближче наближаємось до того часу, коли прийде Ісус.
And closer and closer to the time that Jesus comes, living in the end of time and you've got the one.
Це допоможе зрозуміти вам, чи готові ви до цього часу.
My sister Copeland, are you ready? The parable of the virgins, five were ready, five were not, but the five that weren't,
Пам'ятайте приповість про дів, де п'ять були готовими, а інші п'ять не були готовими. Ті п'ять, які не були готові, вважали, що вони готові.
they thought they were, and they were
Вони думали, що готові, і були захоплені зненацька.
started off with oil in their lamps,
Спочатку у них була олива у світильниках, і вони думали, що готові, але вони не були готовими.
but they this book you be ready and be sure
І наші передачі та інші матеріали допоможуть вам бути готовими і впевненими у тому, що ви готові,
Так.
these two together
не роблячи ніяких пропозицій.
want to give it to you.
Ми також пропонуємо вам тези цих передач, які досяжні абсолютно безкоштовно.
To get the free offer. I just love Psalm ninety-one.
Заходьте на наш сайт кей сі ем орг крапка ю а і завантажуйте їх.
I wasn't kidding about you go to right now and read it.
Мені дуже подобається дев'яносто перший псалом. Я не жартувала, коли казала, щоб ви прямо зараз відкрили свою Біблію і прочитали його.
Something that we
У тезах також є дещо, до чого ми сьогодні не дійшли.
declaration of faith from Psalm ninety-one. Uh, surely he will deliver
Це персоніфіковані сповідання віри з дев'яносто першого псалма. Наприклад, «Він визволить мене від сіті ловця, від нещастя, своїм пір'ям закриє мене, і під його крилами я буду в безпеці.
from perilous pestilence. He shall me with his feathers. Under his wings shall I find His truth shall be and my buckler. You know, a shield and a buckler.
Його істина – мій щит і огорожа».
Shield is great big.
Ви знаєте, що таке щит і огорожа?
A buckler was a small little hand shield.
Щит він великий, а огорожа – це маленький кулачний щит.
There for the great big attacks, and it's there for hand-to-hand combat.
Інакше кажучи, ви маєте захист на випадок великих атак і на випадок рукопашного бою.
And you can personalize it that way. We did it for you.
І ви можете персоніфікувати цей псалом таким чином.
You can go to K C M dot org and section they're all done up
Ми підготували ці тези для вас, і ви знайдете їх на нашому сайті кей сі ем орг крапка ю а у розділі «Медіа».
in your mouth if not every day.
Ви зможете читати їх, вкладати свої уста кожного дня.
Praise God. Something else we wanted to let you know that we have for you.
І ще ми хотіли, щоб ви знали, що ми намагаємось робити для вас все, що можемо.
I tell you, we're doing something for you as much as we can. Little books that we want to give you. We've got the website, but we also have a prayer
Безкоштовні книги, тези, наш сайт. Ви можете надсилати нам ваші молитовні прохання.
screen. The prayer
Наша адреса зараз на вашому екрані.
they're licensed, they're trained to pray with you in faith.
Молитовні служителі в місії Кеннета Коупленда навчені тому, щоб згодитись з вами у вірі в молитві.
Not any little silly, sissy prayers, but we pray in faith.
Ми не молимось якимись незрозумілими слабкими молитвами, але ми молимось з вірою.
Call that number, and someone will be there waiting to talk to you, pray for you,
Тому ви можете надсилати нам ваші молитовні прохання.
the free magazine to you, whatever you need.
Ви можете безкоштовно підписатись на журнал «Переможний голос віруючого».
Так. Ми також хочемо нагадати вам, що зібрання церкви Ігл Маунтін відбуваються щонеділі.
Щонеділі.
І якщо ви знаєте англійську, то можете дивитися їх. Нас дивляться люди у всьому світі.
У всьому світі, так?
Боже мій, це приголомшливо.
І ми вдячні за всю вашу фінансову підтримку, за вашу віру.
Так.
Це допомагає нам транслювати ці передачі у нових місцях. Ми вдячні вам. І пам'ятайте, що Бог любить вас.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
І Ісус є Господь.
Знайдіть те, що дає життя на K C M org U A, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.